Змоделюємо шахівницю. Натискаємо одиницю на нумпад клавіатурі, переходимо на вигляд спереду. Наближаємось до об'єкта. Комбінація GZ, переміщуємо мишку. При цьому натискаємо Ctrl для спрацьовування прив'язки. Клік лівою кнопкою для фіксації положення. Tab для редагування об'єкта. Трійка для роботи з гранями. Клікаємо на верхній грані. GZ, переміщуємо її вниз. Клікаємо. Виділяємо нижню грань. Клавіша I для вставки додаткової грані. Переміщуємо мишку, клікаємо. Клавіша E для екструдування грані. Переміщення мишки, клік для фіксації. Tab для виходу з режиму редагування. Комбінація Ctrl-A застосовуємо усі зміни. Клік правою кнопкою миші. Повертаємо точку трансформації в центр геометрії. Переходимо на вкладку Створення розгорток. Синхронізуємо між собою вікна. Обираємо редагування ребер. Клавіша A для виділення їх усіх. UV. Позначаємо шви. Перемикаємось на редагування граней. Знову UV. Розгортаємо об'єкт. Бачимо таку картину. Переходимо до створення і редагування матеріалів. Розкриваємо вкладку властивостей матеріалів. Перейменовуємо матеріал. Їх буде два. Створимо ще один. Даємо назву. У вікні перегляду натискаємо Tab. Виділяємо верхню грань. Натискаємо Ctrl-I для інвертування виділення. Обираємо другий матеріал. Натискаємо кнопку Застосування. Tab для виходу з режиму редагування. Перемикаємось на перший матеріал. Перетягуємо із вікна провідника у вікно редактора нодів скачану з інтернету текстуру. Утворюємо зв'язок між нодами. Обираємо другий матеріал. Повторюємо алгоритм. Повертаємось до редагування розгортки. Увімкнемо відображення текстур. Виділимо лише верхню грань. У лівому вікні натискаємо UV. Обираємо Pack Islands. Тепер комбінація Ctrl-I. Повторюємо процедуру для усіх інших граней. Виділяємо грань для того, щоб побачити текстуру. Можемо відмасштабувати її по розміру текстури.
Тепер обираємо нижню і верхню грані, після чого робимо інвертування, для того щоб виділити усі грані, окрім обраних. Після цього за потреби їх можна масштабувати, переміщувати або обертати. Таким чином підбираємо таке розміщення текстури на об'єкті, яке подобається. Повертаємось до редагування матеріалів. Для наступних дій зазвичай використовують чорно-білі зображення або зображення у відтінках сірого. Для пришвидшення процесу можна скористатися тим же самим зображенням, просто продублювавши його. Приєднаємо текстуру до входу регулятора шорсткості поверхні. Таким чином отримаємо деякі ділянки більш відполірованими, ніж інші. Це додасть деякого реалізму. Додамо невеличких нерівностей на поверхні. Знову дублюємо текстуру. Додаємо ще один нод. Він має назву Bump. Об'єднуємо ноди. Регулюємо силу дії. Перший матеріал зробимо просто глянцевим, зменшивши значення параметру Roughness. Переходимо на вкладку Layout. Вмикаємо режим перегляду при рендері. Обираємо ракурс. Комбінація Ctrl-Alt-0 на нумпаді для переміщення камери в дану позицію. Тепер гаряча клавіша N, вкладка View, встановлюємо прапорець Lock Camera to View. Регулюємо положення об'єкта у кадрі. Знімаємо прапорець. Регулюємо положення джерела світла. За потреби на вигляді зверху дублюємо джерела для створення додаткового освітлення.
Переходимо на вигляд з камери, натиснувши 0 на нумпад клавіатурі. Тепер F12 для запуску рендера. Якщо потрібне прозоре тло, то на вкладці налаштувань рендера розкриваємо Film. Активуємо прозорість. Знову натискаємо F12. Зберігаємо зображення. Переконайтеся, що формат файлу PNG, режим RGBA. Тепер зберігаємо проєкт.